По-справжньому.
Переселенка з Херсона Олена Шевченко серед тих, хто сьогодні пише радіодиктант національної єдності. Каже, бере участь не вперше. Для неї це традиція, яка допомагає залишатися на зв'язку з усією країною.
Кожного року я майже приймаю участь в цих диктантах. Знаєте, трошечки починаєш себе, ну якби контролюєш і дізнаєшся щось нове в написанні. Це зараз дуже багато нових слів, нового правопису. Херсон – це Україна.
Переселенка з міста Сіверськодонецьк Луганської області Олена Доценко теж долучилася до радіодиктанту національної єдності.
Це було не вперше, я працюю в освіті, і тому ми цей диктант пишемо кожного року. І тут я теж пишу для себе, щоб перевірити. Ну, скажу, що цього року диктант дуже швидко диктували. Так. Ну, я думаю, що я написала добре. Нас почали бомбити з першого дня. Ми виїхали з мамою. Ось, ну, було дуже важко, тому що ми обстріли вдень, вночі.
Авторка цьогорічного тексту радіодиктанту – українська письменниця Євгенія Кузнєцова. Читає його народна артистка України Наталія Сумська.
За те, що ми не тільки знаємо, як пишеться далекобійний дрон або балістична ракета, а й розрізняємо їх на слух.
Ну нічого, ну там тільки лише що то за грибочки, я що то загубилася, не написала. А так вроді би нічого.
Тетяна Задорожна приїхала з міста Константинівка Донецької області. Радіодиктант національної єдності пише вперше.
Можу і по-українськи, і по-русски розмовляти. Я взагалі сама з Вінницької області. Так що... Але переїхали туди раніше? Так, вже давно, це ще батьки були живі, як ми переїхали.
Я приїхала з Маріуполя. Ну, з самого Маріуполя там є таке греческе село, називається Македонівка. Оце я там жила. Коли попадаєш уже в цю середу, коли люди розмовляють, і ти так автоматично вроді переходиш на цю розмову. Я пишу вдруге. Да, ми зразу були в Новосілках жили, там я теж писала диктант, це пишу вдруге, ну дуже швидко. Так, вроді би, як і все нормально, але дуже швидко не встигаєш.
Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.